Ти борщ будеш їсти, ні? Ти береш, бігом куртку вдівай, бо вся риба втіче.
Давай, ну, я зараз.
Не будеш їсти, да? А вудка де твоя? То ти або вдівайся, або вудку, щось роби. Оце буде рибалка, правда?
Я зараз чай зроблю.
Бімба, а не рибалка. Да. Це буде бімба. Оце я наловлю, а ти скільки зловиш? Віса будемо брати з собою? Да? Треба брати. І вудку треба брати.
Встань, будь ласка.
Це капець. Я кажу. Від тебе треба втікати в 4 ранку.
Ти він тоді якраз не спить.
Хапай вудку бігом.
Зараз.
Бо риби не буде. Бігом, вудку хапай. Пінцаку візьми, не забудь. Взяв пінцаку, показуй. Є пінцака, є. Все, давай, пече бігом, бо ж риба ждет тебя. Ще оцю вудку, на, ще цю вудку. Все,
Рукавиці я ще одні візьму.
все, печем.
Я зараз вийду.
Рукавички я взяв. Все, печем бігом, бігом печем. А, Матвій, акуратно. <laughs> Вудка 12 тисяч.